Вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні пропоную вам огляд будинка в селі Поплави.
А перед переглядом прошу вас підтримати канал, поставити лайк або вподобайку, підписатися та натиснути на дзвіночок.
Поплави – село в Україні, у Скалатській міській громаді Тернопільського району.
Відстань до міста Скалат – п'ять кілометрів, до міста Тернопіль – тридцять п'ять кілометрів. Інформація, яку надав продавець. Будинок знаходиться у селі Поплави Тернопільської області, Підволочиського району. Будинок побудований у тисяча дев'ятсот п'ятдесят сьомому році. Ціна – двісті тридцять тисяч гривень. У будинку дві кімнати, в першій кімнаті ламінована підлога, в другій дерев'яна, потрібно поміняти. В коридорі плитка паркетна, в кладовці залятий бетон. Вікна пластикові, вхідні двері нові. Є газ, конвектор, груба, світло. На подвір'ї є криниця, потрібно прочистити, кухня знаходиться на подвір'ї у іншому приміщенні, сарай, стодола, кладовка. Город займає приблизно шість соток. Село відноситься до Скалатського О Т Г за чотири кілометри, де і знаходяться усі комунікації. Дітей до школи возить шкільний автобус. Будинок без меблів, з документами усе в порядку. Ціна двісті тридцять тисяч гривень. Посилання на цей будинок буде в коментарях. Тож переходьте за посиланням, аби дізнатися контакти власника для уточнення інформації. На цьому все. Дякую за перегляд. Гарної покупки та мирного неба над головою. До наступного огляду.